Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот шістнадцять тисяч триста особин за добу – тисяча триста п'ятдесят і поранено один мільйон вісімсот сорок вісім тисяч дев'ятсот песиголовців за добу чотири тисячі п'ятдесят, танків вісім тисяч п'ятсот дев'яносто дві одиниці за добу десять, бойових броньованих машин шістнадцять тисяч сімсот шістдесят одиниць за добу двадцять чотири, артилерійських систем сімнадцять тисяч шістсот тридцять шість одиниць за добу двадцять дві, реактивних систем залпового вогню тисяча сто сімдесят шість одиниць, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот сорок одиниць, літаків триста шістдесят вісім одиниць, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотирнадцять тисяч п'ятсот сім одиниць за добу тридцять шість, крилатих ракет дві тисячі п'ятсот п'ятдесят сім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять три тисячі вісімсот вісімдесят одна одиниця за добу п'ятдесят шість, спеціальної техніки дві тисячі дев'ятсот дев'яносто одна одиниця за добу чотирнадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!